Кожен українець несе в душі пам'ять про великого Кобзаря. Не одне покоління виховується на його творах. Кабінетом міністрів України ще дві тисячі одинадцятого року була ухвалена постанова, відповідно до якої дві тисячі чотирнадцятий визначено роком Тараса Шевченка. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що у Борисполі Шевченка шанують завжди.
Нам дуже приємно, що Київська обласна державна адміністрація визначила якраз місто Бориспіль, Бориспільську громаду, якраз місцем проведення такого першого заходу Днів Тараса Григоровича Шевченка, року Тараса Григоровича Шевченка якраз на Бориспільській землі. Нами вже сьогодні виконана проєктно-кошторисна документація на реконструкцію тієї невеличкої площі на Петрусевій леваді, де зараз стоїть пам'ятний знак Тарасу Григоровичу Шевченку. Якраз всі історики доказують, що це місце дуже любив Тарас Григорович Шевченко, якраз Петрусеву леваду.
Директор Центру народної творчості Управління культури, національностей та релігій Київської обласної державної адміністрації Тіна Гресько називає Тараса Григоровича великим пророком, художником, філософом та геніальним поетом.
Коли постало питання про проведення певних заходів з нагоди двохсотріччя з дня народження, у мене першою думкою виник саме Бориспіль, тому що багато, багато пов'язано і з Тарасом Григоровичем Шевченком, Шевченком на Бориспільській землі, і з творчістю ваших аматорських колективів, які є і міськими, і районними. Отже, мої дорогі друзі, я вас вітаю ще раз з сьогоднішнім святом, вітаю вас із, якщо можна так сказати, стартом культурно-мистецьких заходів в рамках відзначення двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Приємних вам вражень і, я думаю, ще зустрінемось на Бориспільській землі не один раз.
Учасники літературно-мистецького салону Наталії Осипенко виконали музичну поетичну композицію «Ну що б здавалося слова».
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.
А на вітах гойдаються нехрещені діти.
До творчості Тараса Шевченка звертаються майже всі українські митці. У фоє будинку культури відбулася виставка, на якій митці міста та району представили музейні пам'ятки мистецтва з різьби по дереву, вишиті образи Кобзаря та рядки з його творів.
Веселі, брати, часи настали, нове майбутнє дарує день. Чому ж на небі так мало сонця стало, чому я далі пишу сумних пісень?
Лія Бурлака, Ігор Шатайло, новини, телеканал «Бориспіль».